Очевидно, я не звикну сидіти в Бристолі, пити чай, брехати без сум'яття. Я перекину стакани, вилізу на столик. Слухайте ж, літературні браття. Сидите, очка опущені в келихи, плюшевий лікоть витерся від писаннячка. Звільніть свої вуха від пелехів, що нависли, як вовна бараняча. Вас, прилиплих до стіни героїв, милі мої, що вас привело до слова у цей салон? А знаєте, коли не писав, то розбоєм займався Франсуа Війон. Вам, хто бере обережно навіть складаний ножик, найвеличнішого віку вручені красоти потужні. Про що вам писати? Сьогодні життя стократ цікавіше будь-якого присяжного та дрібного чинуші. Панове поети, чи вам не набридли пажі, королі, волхви, бузкові кущі, палати? Якщо творці це такі, як ви, то на мистецтво мені наплювати. Краще я крамницю відкрию, піду на біржу, боки розіпру гаманцями товстенними, п'яною піснею душу виржу в кабінеті корчми. Під копицю волосся чи проникне удар. Думка одна під кудли завіяна, як мливо. Причісуватися? Навіщо? На якийсь час? Це не варте труда, а вічно причесаним бути неможливо.